Слава Ісусу Христу! Слухаючи ваших музикантів, я вже благословений. Я думаю, як кожен із вас. І мені подобалося, що ви дуже христоцентричні, щоб весь фокус на імені Ісуса. І тому ви, як церква, хочу нагадати значення слова церква. Бо ми знаємо, що церква – це що? Спільнота людей, так? Не приміщення, не там костели чи якісь там інші храми, але саме спільнота людей. І коли дивитися в слово «еклезія», воно існувало до того, коли Ісус проголосив, що я збудую свою еклезію або свою церкву. І еклезія, слово, означає не тільки спільнота, але еклезія означає вибрані з суспільства, вибрані в даному випадку з Тернополя, міста, так, люди, ось, які підготовлені, отак як ваша міська рада, так? Там є люди вибрані, підготовлені для того, щоб служити потім місту Тернопіль. І тому Ісус якби говорить про свою еклезію або про свою спільноту. І це не просто зібрання людей, це так, але це вибрані з міста Тернополя, які підготовлені або продовжують підготовку, кожен на своєму рівні, для того, щоб взяти відповідальність, щоб послужити тим людям, які є в місті Тернопіль. Ви згідні з цим? І тому, коли ми говоримо «Слава Ісусу Христу», ми, слава Господа Ісуса Христа. І тому Бог нам дав велике доручення для того, щоб люди, які довкола нас, сім'я, родина, місто, воно могло змінюватися в образ Ісуса Христа. Ви бачите, ми переживаємо якби особливі часи як країна. Ось. Але немає іншого вирішення будь-яких проблем, якщо не прийти до Ісуса. Бо Він що? Він дорога, яка нам необхідна, Він правда, а не в кожного своя. Знаєте, як в Шевченка там, по-моєму, вірш, що в кожного своя правда і свій шлях широкий.
І ви розумієте, якщо ви кажете, що це біла стіна, а я кажу, що це чорна, то щонайменше хтось один з нас не прав, правда? А що, коли в кожного своя правда? Це і є трагедією. Тому що Господь Ісус, Він є законодавець правди. Він встановив право, правила, і Він є правдою. І тому, якщо люди не повернуться до правди, до єдиного джерела, а буде в кожного своя, ну то буде те, що буде, і те, що маємо зараз, на жаль. І за того ви представники Царства Господа Ісуса Христа, вічного царства. Ви дивіться, скільки царств існує, скільки вони змінювалися, кордони, границі, межі і так далі. Царство Ісуса Христа не знає ні меж, ось, кордонів не знає. Воно вічне. Це єдине царство, яке заслуговує на увагу. І тому сьогодні я би хотів, щоб ми поговорили, пороздумували про головне і другорядне, що є найголовнішим в нашому житті і що є другорядним. Знаєте, я одного колеги зайшов в вбиральню, закриваю двері, і там табличка висить. Він сам художник, людина творча. І там такі слова, каже, кімната, де потрібно подумати про зміст життя. Думаю, як влучно написано, як в правильному місці. Бо невже ми живемо для того, щоб заробити, поїсти, поспати, пройти через кімнату і робити отакі кола? То все, для чого ми появилися на цей світ. Наскільки воно, якби вразило або заставило переосмислювати, шукати відповідь, думати. Марк Твен, є такий письменник, так? Який сказав, найважливіші два дня в нашому житті. Перший день – це коли ми народилися, який не залежить від нас, правда? І каже, і другий день, коли ми зрозуміли, для чого ми живемо. <clears throat> І тому, щоб роздумати, що є найголовніше, ось, то ми з дружиною вирішили зайти в Вікіпедію, там подивитися в інтернеті, а що? Бо, знаєте, той комп'ютер, який збирає всю інформацію, так? Всю інформацію, він потім видає ніби щось таке середньостатистичне, те, що люди вважають за головне. І там ми знайшли якби таку відповідь, що є найголовнішим у житті людини, може варіюватися в залежності від особистих цінностей і переконань. Для деяких людей це може бути сім'я, близькі стосунки та підтримка. Інші можуть вважати найважливішим самореалізацію, досягнення особистих цілей або професійний успіх. Також важливими аспектами можуть бути здоров'я, щастя, внутрішній спокій та гармонія. Кожна людина сама визначає, що для неї є найзначнішим або найважливішим. Що ви думаєте, що можна додати до того списку або перечеркнути і зробити своє визначення? Подумаємо разом. Знаєте, колись казали, що в нас в народі така якби поговірка, що потрібно що? Посадити дерево, збудувати будинок і народити сина. Але чи насправді це найголовніше? Бо я кажу, я знову вертаюся до цього плакату. Кімната, де потрібно подумати про зміст життя. Для чого я живу? І якщо це, що тут написано, вже якби сталося, то тоді що? Нема змісту жити? Нема причини? І виходячи з того, що ми читаємо, ну що, видає якби інформація та середньостатистична, що в кожного своя правда. І кожен живе ніби якогось, в чомусь пробує знайти зміст. Але часто, коли ми навіть досягаємо тих речей, будь-яких, тоді ми приходимо до усвідомлення, що це точно не те ми шукали. Точно не те. І тоді звертаємось до найголовнішого, до книги, яка і є найголовнішою, до книги законодавця, правда? Часто я кажу, знаєте, що існують правила дорожнього руху. Знаєте таку книжечку? Я думаю, що тепер і жінки, і чоловіки, тому що жінки теж дуже багато за кермом, дивишся, може часом стає більше, ніж чоловіків. Правила дорожнього руху. Попробуйте, нехтуйте правилами дорожнього руху. Ну це якби аксіома, само собою розуміється, треба їхати правою стороною. Попробуй поїдь на зустрічну сторону і так далі. Зразу наслідки і ціна, яку потрібно платити. І згодом я кажу, оця книга – це правила життєвого руху. Але в той час, коли правила дорожнього руху, я кажу, ми дотримуємося, то часом правила життєвого руху якось для кожного свої. І ми щось вважаємо своє за правильне. І тому що? Тому тоді такий результат ми отримуємо, коли ми кожен рухаємося якби на свою уяву, а не за правилами ті, які встановив і дав Господь. І тому звертаємося якби до правил те, що каже Господь, що є найголовнішим.
І ці слова записані в Матвія, Євангелії Матвія, 6 розділ, 33 вірш. Ісус каже такі слова. Натомість, або насамперед, дбайте про Царство Боже та робіть усе, що Господь від вас вимагає, а тоді усе інше Він неодмінно вам додасть. Чуєте, що є найголовнішим? Бо Ісус, коли розпочав свою місію, з яких Він слів розпочав? В 4 розділі записані. Покайтесь, бо Царство Боже приблизилося або стало можливим. Ви знаєте, що люди Царство Боже згадують в останній день на похоронах. Ви були, я не знаю, у вас теж, напевно, такі звичаї і традиції, як у Львові. Я недавно був, і на загал секулярний світ, що, коли стоїть там і зі страхом поглядує, чи то не моя ще черга, то що каже? Царство йому небесне, і нехай з Богом спочиває. Ісус починає з царства, а тут, коли людина вже горизонтально лежить, ми її щось ніби вдогонку хочемо побажати. Ісус закликає, що номером один повинно стати Царство Небесне. А тоді все інше. І тоді, коли ми починаємо з Царства Небесного, тоді і сім'я, і близькі, і стосунки, і підтримка, і цілі всі наші особисті, і професія, і успіх, і здоров'я, і щастя, і спокій, і гармонія. Все стає на свої місця. У мене внучка колись таку заставку зробила на своїй сторінці і написала, якщо Господь на першому місці, то все інше на своєму. І коли ми говоримо про Царство Небесне, то в якому царстві ми живемо тоді? В якому царстві ми знаходимося? І ви знаєте, тоді, коли сатана спокушував Ісуса, то там записані такі слова. Я прочитаю їх, 4 розділ, 8 текст. Знову диявол взяв його на дуже високу гору і показав усі царства світу, усю їхню розкіш, і сказав він Ісусові: я дам тобі усе це, якщо впадеш до лілиць і поклонишся мені. Дуже важливо знати, де ми знаходимося, в якій реальності. Тоді, коли ти знаєш, де ти знаходишся, тоді є реальність що? Ну, рухатися, вибирати якийсь напрямок. І часто, коли ми про ці речі не говоримо, знаєте, ну, живемо та й живемо. Ось. І робимо щось по колу, те, що на початку я сказав. Але часто це не є напрямком і рухом, це ходіння десь по кругу.
<clears throat> І вже коли апостол Павло пише про Царство Небесне, якби пояснити, що це, то каже такі слова в 4 розділі Римлян, 17 вірш. «Бо Царство Боже не пожива і не питво, але праведність, мир і радість у Дусі Святім. Хто цим служить Христові, той Богові милий і шанований поміж людьми». І тому, усвідомлюючи, в якому царстві я знаходжуся, то Ісус що? Приходить і каже, Боже царство наблизилося, воно стало реальним і воно стало можливим. І тоді що? Ну, можна щось скористатися, залишити одне царство, так? Або громадянство, і стати громадянином Божого царства. Чи не так? Ви знаєте, коли наші брати і сестри зараз по всьому світу, хтось десь в Європі і так далі, багато в Америці і так далі. І коли запитаєш, чого ти їдеш або чого ти поїхав, про що люди говорять? Достаток, безпека, заробити для дітей і так далі, і тому подібного. Але може навіть не усвідомлюючи, вони вибирають царство, або вони вибирають якби державу, так? Де всі оті речі, ну що вони якби в безпеці можна отримати, правда? Ось, тобто номером один все одно залишається що? Царство, яке обирають, а потім в тому царстві все інше. Але знаєте, коли наші приїжджають, наприклад, в тій же Америці, і вони якби адаптуються до певної міри, шукають роботу, вже заробляють і так далі, і тому подібного. Але коли вони не стають громадянами, не дбають про те, щоб стати громадянином тієї держави, то що стається одного разу? Є таке слово депортація. Чуєте? Настає один момент, коли держава робить якби ревізію, так, тих, які знаходяться і так далі. І коли людина нехтувала, не скористалася, ніби адаптувалася, ну ніби вже з Америки, розказує, що там вже і хату має, і машину, і друге, і третє. І настає один момент депортації. І її що? За межі держави депортують і так далі. Забирайся звідси. Про що я саме хочу сказати? Ви знаєте, часто церква, громада або спільнота – це і є держава Господа Ісуса тут на цій землі, яку Він встановив. І тоді, коли ми пристаємо, так? Ну добре тут, ну добре, чуєте, благословенний, кожна людина може переживати благословення і так далі. Ніколи, коли ви знаходитеся на території царства або Господа Ісуса, не залишать без куска хліба, без одежі, неправда? Поділяться чого? Бо це його устрій, це його царство таке, Господа Ісуса. Але якщо ми пристали, так як подібно дехто до якоїсь країни, але не вирішили найголовніше, ми не стали громадянами Царства Божого, ви розумієте, що одного разу може настати момент депортації, коли Ісус забирає, так, те, що Він пообіцяв, де Він сказав, що я йду готувати місце, і можна залишитися депортованим або за межами. І здавалося, так вже все було, вже так все було добре, все так було гарно і так далі. І вже само собою розуміється, ну я один із них. Але що? Якщо я не став громадянином, то настає момент, може настати момент депортації. І тому, щоб стати громадянином Царства Божого, я хочу зараз зачитати умову. Бо кожна держава, якщо ви хочете стати громадянином, ви щонайменше повинні вивчити мову, ви повинні вивчити закони, ну ви повинні визнавати, ясне діло, президента, так? І так далі. Ви повинні скласти якийсь іспит в тій державі. І тоді на тих умовах, що ви зрікаєтеся громадянства, громадянином якого ви були, і тоді ви набуваєте громадянство природньо, правда? Тієї країни, якої ви хочете стати. Хоча там зараз є різні якби закони і різні підходи, але в основному це якби класика, стандарт, в який спосіб людина набуває громадянство. Щодо громадянства Царства Господа Ісуса. Я думаю, що, напевно, держави взяли саме приклад про те, що проголошував Ісус, або взагалі те, що встановив Господь свого часу. Ось, бо люба цивілізація, цивілізована країна, так чи інакше вона керується, ну, щонайменше законами Мойсея, правда? Око за око, зуб за зуб, скільки завинив, стільки ти повинен якби відшкодувати, повернути, віддати і так далі. І тому, що потрібно зробити, щоб стати громадянином Царства Господа Ісуса Христа? І ці слова записані в Матвія 16 розділ, починаючи з 24 тексту. Пряма мова Ісуса. Ісус каже так: якщо хтось бажає іти за мною, він мусить зректися себе, взяти на себе хрест свій і рушати за мною. Перше, що потрібно – зректися. Отож ми кажемо каюсь, зрікаюсь. Потрібне зречення. Зречення чого? Ну, та тої держави, в якій ми в силу обставин народилися або появилися. Бо дивіться, що сталося в раю.
Наші прародичі, прадідусь і прабабуся Адам і Єва, вони втратили що? Боже царство. Вони знаходилися на території Царства Божого. Що це було для них, коли сатана сказав «помреш»? А як то помреш, коли смерті... А з чим було? Бачив хтось смерть? Вони живуть в Царстві Божому, де смерті не існує, правда? Як? Так. І ми до того підходимо. Але вони були обмануті, і що? І Бог виводить їх за межі свого царства, вічного. Вони стають тимчасовими і смертними. Я часто порівнюю, знаєте, коли є вазон, ось, і береш гілку одну, відламуєш, ставиш в стакан, ну вона ще ж не померла, ще жива, правда? І квітка розквітає і так далі, ну, здається, жива. Але вона померла. Чому? Вона вже від'єднана або відділена. Питання часу, коли просто ми побачимо як факт. І тих 70-80 років це і є, от, коли ми відділені в тому стакані, якщо ми назад не прищеплені до вічного кореня, до Царства Божого. Ось наша реальність. Вони стали смертними. Знаєте, сатана зараз обманює і каже, що вічності ніякої немає. Тоді казав, що немає смерті, а тепер каже, що немає вічного життя. В нього завжди одна робота – обманювати. Ось. Ісус прийшов для того, щоб знову нас повернути в царство, щоб ми стали знову що? Громадянами Царства Божого завдяки Господа Ісуса. Бо це коштувало йому. Нам ми можемо прийняти як дар, як подарунок. Але умова, що? Якщо хтось бажає йти за мною, він мусить зректися себе або царства, в якому він живе. Взяти на себе свій хрест і рушати за мною. Той, хто прагне врятувати своє життя, тобто таке, в якому він народився і залишається, загубить його. Але хто віддасть життя за мене, каже, або раді мене, або послідує за мною, той врятує його, той якраз набуде і отримує його. І далі каже, яка користь людині від того, що вона здобуде весь світ, але занапастить душу свою? Бо що може дати людина, щоб викупити душу свою? І висновок що? Нічого, написано і знак оклику. Бо що може порівнятися те, що тимчасове, для того, щоб отримати те вічне? Та нічого. Якби ми здобули навіть весь світ, комусь це вдалося, він вже, як би сказати, ну, самий-самий-самий великий там правитель цього світу. Але приходить момент, коли в стакані оте життя закінчується, і він не може навіть весь світ дати, щоб якось отримати вічність. Це можна отримати в подарунок від Господа Ісуса Христа.
В який спосіб? Через зречення зрікаюсь, бо каємося ми кожен день, коли оступаємося, та? Тому що Дух Святий через нашу совість, сумління, свідомість, якби ширше в перекладі те слово, нагадує нам, коли ми щось зробили не так, щоб ми знову поверталися, щоб не платити ціну ось велику. І тому, що нам потрібно? Зректися і слідувати, і стати громадянами, прийняти те, що Ісус дає подарунок. І моє питання до вас, чи кожен з вас скористався тією можливістю? Бо можна, я кажу, знаходитися, бути, звикнути. І здається, все нормально. Я вже тут, а як інакше? Але є умова. І в який спосіб вона відбувається, або як це демонструється? По-перше, що я заявляю, що я зрікаюся, і я обираю слідувати за Ісусом. Слідуючи, Ісус каже, хто вірує в мене, і що? І охреститься. Якщо ви пройшли через цю видиму заяву, що ви померли для того, залишили те громадянство, якими ви були через народження і отримали громадянство від Господа Ісуса, це показова заява, що ви стали громадянами Царства Вічного, Царства Господа Ісуса Христа. І тому є моє і запитання до вас, і побажання. Якщо ви ще не зробили цього, не нехтуйте, не відкладайте. Прийміть подарунок. Бо слідуючий раз Ісус сказав, що Він повертається вже як суддя. Як суддя. Дивіться, як зробив це апостол Павло. Він ділиться з филип'янами в 3 розділі 7 по 10 текст. Каже, що завдяки Христові все те, що колись або тоді було надбанням <clears throat> для мене, зараз у Христі я вважаю втратою або за ніщо, за все, чого не має вартості. Крім того, я все вважаю за ніщо порівняно з величчю пізнання Христа Ісуса, Господа мого. Заради Нього я зрікаюсь всього і вважаю все за нікчемне сміття, нездатним допомогти здобути Христа і знайти себе самого в ньому з праведністю. І тому, що є найголовніше в нашому житті? Царство. Бо якщо ми не скористаємося і не прислухаємося на його заклик, щоб стати громадянами, бо він прийшов, проголосив царство, він заплатив ціну заради нас, як цар. І він царство зробив можливим і реальним, щоб знову повернутися в безсмертя. І за того не пропустіть вашого щастя.
Знаєте, в мене теж в житті був момент, я ще був молодим хлопчиною, я народився в християнській сім'ї, і якось воно по спадщині або автоматом не можна отримати громадянства в Господа Ісуса. Я прийшов до усвідомлення, не знаю, років моє 13-15 мені було, що якесь життя, яке не має, якесь не має змісту, якийсь тупик, розумієте, що не видно, ну, куди далі? Що робити далі? Ну, якийсь острах і так далі. І я усвідомив і зрозумів, що Господь Ісус – це шлях, це дорога, це правда і це життя. І тому, брати і сестри, не нехтуйте. Знаєте, в мене такий колега був, і він казав, що ти розумієш, Степан, каже, життя дає уроки, але в основному платні. Бо коли ми щось не чуємо, закриваємо вуха, не бачимо, не повертаємо голови, коли ми чуємо заклик Господа Ісуса, може прийти неймовірна, страшна ціна. І тому дві речі. Перше, хто ще не став громадянином Царства Божого, сьогодні ваш шанс і ваша можливість. Заявіть про це пастору, служителям, церкві, що я хочу долучитися, я приймаю умови Господа Ісуса, зрікаюся життя, яким я жив, і я приймаю життя, яке дарує Ісус, вічне і безсмертне. Друге, якщо ви благословенні, якщо ви щасливі, якщо ви громадяни Царства Божого, всі, хто вас оточує, дома, родина, сім'я, місто, це номер один завдання. Бо наша робота, наш бізнес, будь-які наші справи – це тільки засіб, чуєте, засіб, щоб проголосити найголовніше, те, що потрібно кожній людині, щоб вона увійшла в Боже Царство, щоб вона отримала вічність, яку дарує Господь Ісус. Амінь? Амінь.
Помолимося, дорога церква. Боже, дякуємо Тобі за те, що Ти залишив.